Вітаю, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по авто. Вчора у нас був відфотографований ось такий класнючий Renault Kadjar, який був придбаний на лізинговому аукціоні в Нідерландах. Він вже є розмитнений та в очікуванні свого першого власника в Україні. Дане відео робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь та завжди будете в курсі свіжих наших надходжень. Ну а це коротеньке оглядове відео. Роблю для того, щоб ви краще зрозуміли, побачили стан автомобіля, змогли його оцінити. Ну і хочу по максимуму передати те, що бачу вживу, вам за допомогою відео та того оголошення в авторії. Детальну інформацію по автомобілю, по комплектації, по опису, по фотографії також дивіться в тому оголошенні. Ну а по самому авто. Це у нас є Renault Kadjar в комплектації Intense дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Тут модельний календарний є вісімнадцятий рік. Маємо двигун один і п'ять дизель на механічній коробці передач. Потужність даного двигуна сто десять кінських сил. Це у нас вісімдесят один кіловат. Мотор К дев'ять К, найулюбленіший, найпопулярніший зараз в Україні. Економний та невибагливий, що в ремонті, що в обслуговуванні. Дуже хороша, практична така машинка. Це у нас такий міський кросовер, невеличкий, але дуже збалансований що по ціні, що по якості. Пробіг у нас сто сорок тисяч кілометрів, автомобіль без жодного підфарбування, без якихось явних слідів експлуатації, царапин, вм'ятин, нічого такого немає по автомобілю. Якщо щось в ходу, по ходу зйомки цього відео побачу, я його детальніше відзніму. Колір маємо графітовий, дуже гарний. Так, по колу пройшовся, нічого не замітив, але ще буду прохід робити більш ближче.
Детальне відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Ну а зараз пройдемося по комплектації, що ми бачимо ззовні. У нас є панорамний дах. Далі маємо камеру з усіма можливими асистентами для Renault. Ось така файна у нас стоїть лінзована оптика з ледівськими ходовими вогнями. Також присутні парктроніки триста шістдесят градусів з функцією автопаркування. На автомобілі ось такі гарні диски, всі збережені, без бровочної хвороби, без царапин, на літній гумі. І у нас вона дуже достойна, в гарному протекторі. У нас є Bridgestone. Зараз знайду, можливо, якого року вона. Так, вона у нас двадцять третього року. Радіус двісті п'ятнадцять шістдесят на ер сімнадцять розміри колеса. Далі маємо безключовий доступ. Датчики мертвих зон також присутні. Задні колеса теж, все файно. Ну, задня пара у нас стоїть Michelin вісімнадцятого року, вона ще рідна, яка була з початку експлуатації автомобіля. Парктронічки ззаді також, вони, я вже сказав, триста шістдесят градусів. Також присутня камера заднього виду. Так, проходжу. Царапинок ніяких не бачу. Так, як сказав спочатку, дуже гарна, достойна машинка. Якщо й знайдуться якісь дрібні сколи, то це нічого більшого, як стандартні сліди експлуатації автомобіля за п'ять-шість років. І йдемо до салону. Салончик у нас ось такий от комбінований, інтензівський. Комбінація тканини з напівшкірою, так би мовити, екошкірою. Кермо у нас шкіряне, в дуже гарному збереженому стані. Точний пробіг на автомобілі сто сорок дві тисячі вісімсот дев'яносто кілометрів. Маємо сенсорну мультимедію, двозонний клімат-контроль, розеточки з ю ес бі, стан важеля ка пе пе, все файненько, гарненько. Одна дрібненька царапинка ось тут є і є на підлокітнику. За бажанням клієнта можемо той підлокітник перешити. Так, далі нічого немає, все гарненько. По сидінню теж все файно, не просижене, бокові підтримочки гарні, колір шкіри матовий, як новий. Стан дверної карти теж все дуже гарно, без царапин та пошкоджень. Задній ряд сидінь виглядає ось так.
Трішки хтось сідав, напевно, наша дівчинка, що фотографувала. Пилюки трошки є. Приберемо. Дверна карта задня ліва. Ще ось як виглядає панорамний дах. Шторочка все працює. І йдемо до багажного відсіку. Маємо великий об'ємний багажник, шторочка на місці. Стан кришки багажника без пошкоджень з внутрішньої сторони. Шторочка працює. Маємо тут подвійне дно. Зараз покажу, як воно міняється. Якщо не треба такого великого об'єму, полички ставляться наверх. І маємо додатково ще нішу знизу для будь-яких речей. Також у нас в Каджарі є знизу ніша, в якій знаходиться ремкомплект, тобто компресор, балончик, крюк, знак аварійний. Для наших реалій, звичайно, можна було б запаску краще. Така є можливість докупити, наприклад, докатку, цю пінопластову нішу викинути, замість неї вкинути запаску, а всередину запаски вже повкидати оце наповнення, що тут є. Також ми маємо електровиїзний фаркоп в даному автомобілі. Тягнеться за цей тросик. Фаркоп має вискакувати зараз. Ось він вискочив. Поставили. Річ дуже практична та зручна, що в плані безпеки, що в плані практичності щось прицепити. Те, що є фаркоп, це не завжди означає, що машина щось тягала. Європейці дуже полюбляють подорожувати, вони часто вішають на той фаркоп багажник для велосипедів чи будь-що інше. По стану дивлюся, він особливо не використовувався. Так. Також і функціонал багажника маємо ось такі файні кнопочки. Легким нажаттям у нас робиться ось такий диван. Практично рівний. Там, якщо, наприклад, спати колись прийдеться, то є таке підвищення під голову. Або щось перевезти, можливо, комусь треба, теж одним рухом руки. Все звільнили і можна грузити в той автомобіль все, що вам потрібно. Ну і так само назад вони одним рухом хлопс і поставились. Підлокітник присутньо, все гарненьке, чистеньке. По сидінню задньому зауважень немає. По потолочку в автомобілі все чисто. Відразу усім бажаючим переглянути історію даного автомобіля по різних базах. Він-код, скріньте, перевіряйте. Також дверна карта відразу стан. Ну і до переднього пасажирського сидіння. Стан дверної карти, стан сидіння.
Стан салону ще раз пройдемося. По панельці все гарно, чисто, по нижній поличці теж нема царапин. Ну, дуже гарний, достойний автомобіль. Два ключика, там у нас другий є. Так, в Рено файно придумали, один чорненький дають. Типу розділяти можна між дружиною та чоловіком. Чоловікові чорний, дружині білий. Або цей на вихід, цей на кожен день. Ну і такий ще з аукціону йшов чохолчик для ключа. Також зараз ми глянемо, що ми маємо по сервісах по даному автомобілю. У нас присутні ер де ве, це техогляди європейські. До двадцять четвертого року був дійсний останній. Проходився на сто дванадцяти тисячах в двадцять третьому році. Купа різних бумаг, виписок. Досить часто історія обслуговування проводиться в електронному виді, але ще деколи записують вони в книжках. Зараз глянемо, що ми маємо по книжці. Так, прогорнув. По книжці у нас теж вона вся сервісована. Заїзди чітко відбувалися з початку дев'ятнадцятого року. Останній ми маємо на дев'яносто дев'ять тисяч у двадцять другому році. Це той, що зафіксований в книжці. Також, я думаю, по Рено-базі буде ще один сервіс, так як вони їх проходять кожних тридцять тисяч. Ось такий автомобіль у нас вже в продажі. Кого він зацікавить більш детальніше, телефонуйте до нас, зв'язуйтесь з нами, надамо усю вам потрібну інформацію. Якщо треба перевірити автомобіль додатково, також надаємо наші всі авто на будь-які вам відомі перевірки. Усім, для кого це відео було корисне, ставте лайки, будемо за це вдячні, слідкуйте за нами. Ну і всім до зустрічі!